Миру Божого. Якби усі віруючі, вони дійсно являлися учнями Ісуса Христа, такими віруючими, які хоче бачити Господь, то давно би не було таких проблем в нашому світі. Люди б не були б такими байдужими один до одного, люди не були б такими злосними один до одного, не було б цих війн, і взагалі світ був зовсім би інакший. Але, на жаль, люди сьогодні вони думають, що вони віруючі, але при цьому живуть так, як їм хочеться, а не так, як говорить Біблія. І наші пастори, вони роблять щодня колосальний труд. Кожного дня виходять проповіді на всі теми, які потрібні людині, відповіді на ті питання вони завжди даються. І це все робиться не для того, щоб просто зазняти дуже багато різних відео і все, а для того, щоб пролити світло для цього світу. Для того, щоб кожна людина, вона мала і знайшла відповідь на свої питання. Тому що люди сьогодні сидять в жахливих депресіях, в униніях, вони не бачать виходу, а все тому, що в їхньому житті темрява. І тільки світло, пролите в їхнє життя, допоможе їм вийти з цієї темряви. І як це зробити? Тільки своє серце відкрити для Господа Бога. І е, як я можу відкрити серце і впустити Слово Боже у своє життя? Слухаючи людей Божих, будучи частиною церкви, тільки тоді моє життя, воно насправді зміниться кардинально. І всі депресії, всі тривоги, недуги, вони підуть геть. Тому що Ісус сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас.